Купила собі вітамін Д і магній. І дивіться, де, як вони інструкцію тепер мають. Отут я вже здирала, бо воно таке помнуте. Отут берете, здираєте. І тут розвертається ціла інструкція. Бачите, як класно придумали на банці. І тут все пише. Ось така інструкція. Прикол такий. Вони придумали легкий спосіб, щоб не було тих паперів. Так само є у вітаміна Д. Бачите? Теж розвернула тут інструкцію. І можна потім завернути, і воно собі там тримається і е, не псується, не губиться. Мудро придумали. Це не реклама, це просто я таке по перший раз побачила.